От в цьому списку вимог, які висували, там не було пункту відставки Ядлика?
Ні.
Не було.
Його ніхто не ставив цього.
Ні, ну так от чого воно включається? Я запитую, не сказала.
Ні, запитала жінка.
Я запитуюся. Я знаю, що така була вимога попередня, там відставка там цих вихід партії, це було від людей, а від опозиції не було цього, так?
Якщо навіть би було рішення обласної сесії про відставку Василя Степановича Ядуха, воно тільки тоді вступає в силу, коли підписується.
Це підписи президента. Я розумію, так.
Воно, по-перше, не прийде.
Ларіс, питання в іншому. Питання в тому, що люди вже не контрольовані.
Люди не контрольовані, понятно.
І зараз відставку Ядуху
Зараз журналісти обговорюють ситуацію, але Ігор Добжанський запевнив, що губернатора в приміщенні немає. Очевидно, що поки що чиновники, голови адміністрації, які нам особисто сказали, що вони тримали штурм, очевидно, саме в той момент губернатор, ну, скажімо так, зник з приміщення обласної адміністрації, хоча представники Майдану запевняли нас, що всі входи і виходи заблоковані, і він жодним чином не може вийти. Будемо чекати.